Вона не обмежує свободу дитини, вона розкриває суть її.
Прогресивний колектив і взагалі підхід до навчання в школі.
Максимально комфортна і свого роду навіть сімейна атмосфера.
Великим плюсом є її розташування біля міського озера, де діти можуть проводити гарне дозвілля.
Подобається, що тільки молодші класи, тобто це діти не разом в великій школі з старшими дітьми.
Найбільше подобається те, що в центрі уваги це є дитина і така зосередженість на інтересах саме дітей.
Я жила в місті Ірпінь до початку повномасштабного вторгнення. Я спочатку працювала в Ірпіні помічником вчителя, а потім так сталося, що в дев'ятнадцять років я стала класним керівником, і у мене вже була така велика відповідальність, як дванадцять дітей, які на кінець четвертого класу вже стали моєю маленькою родиною. Я виїхала на третій день з Ірпіня і поїхала в Коростень. Я волонтерила, я була на польовій кухні, я плела сітки. Ми переїхали в Луцьк, і там починається знову теж приліт на нафтобазу, і ми вирішуємо, куди ж їхати. Ужгород перенаселений, Чернівці, на жаль, не підійшов за духом, тому залишився Івано-Франківськ, і ми обрали для життя Івано-Франківськ. Моя мрія завжди була створити щось своє, щось маленьке і щось таке родинне, яке не популярне в Україні. За кордоном це хомскулінг називається. І тут виникає ідея. Так, мені дають поштовх, за який я дуже вдячна. Я вже їду з Луцька, мені кажуть: Настя, думай назву школи. І для мене з тієї фрази перевернувся мій світ вже з ніг на голову, і ми почали діяти. Я настільки гарно вибудувала свої відносини з батьками дітей, з якими я вчила, що одна родина мені допомогла фінансово, вона вклала свої інвестиції. Я е, сказала, давайте з вас фінанси та підтримка, а з мене вже все інше. І так вийшло, що родина дитини, яку я навчала, допомогла мені відкрити цю школу і допомагає зараз також.
Дуже подобаються додаткові заняття, арт-терапія, повітряна гімнастика, якщо хочеться фортепіано, три де-моделювання. Дуже-дуже подобається саме ось цей напрямок свободи, розкриття особистості та сучасності.
Ми спілкуємося з дітьми на ти. Це концепція, щоб діти могли відчути рівність вчителя, щоб не було те, що вчитель, він начебто хтось вищий від них, щоб вони були просто на рівні, щоб вони ставились до вчителя як до друга і могли довіряти йому свої проблеми.
Наша перша вчителька – це наче крила, які з однієї сторони оберігають діток від всього злого, від життєвих випробовувань, але з іншого боку підносять їх на вершини впевненості в собі, в своїх мріях і відкривають нові горизонти для їхнього майбутнього.
Діти задоволені процесом, ростуть, розвиваються. Ми побачили за цих півроку прям ну, такий прогрес в їхньому розвитку. Дуже багато такої соціальної складової розвинулося в них, що вони хочуть спілкуватися.
Тут школа, яка дбає не тільки про якісь такі базові знання, ще також діляться традиціями нашої країни. Це дуже-дуже цінно. У мене дитина дуже часто сидить на вихідних і жалкує, що школа не працює в суботу і в неділю, або не хоче йти ввечері додому, і ми разом з вчителями вмовляємо: Данило, пішли додому.
Наша школа стала поштовхом ще для того, щоб давати людям, переселенцям, які втратили свій рідний дім, давати роботу і також давати діткам-переселенцям безпечне та комфортне середовище. В нас досить різнобарвна команда, і це класно, тому що кожен ділиться своєю традицією. Якщо говорити це у відсотковому відношенні, то у нас сімдесят п'ять відсотків приблизно переселенців або просто людей з якихось інших міст, а от двадцять п'ять відсотків це місцеві. Перша цінність, яку б я хотіла сказати, що це взаємоповага. Ми поважаємо дітей, діти поважають нас, і на цьому базується наша перша цінність. Друга цінність – це взаємодопомога і взаємозв'язок між всіма трьома ланками нашої школи – батьки, діти та вчителі. А також наша школа побудована на темі толерантності, толерантності до всіх, як до людей, так і до, до тварин. Я дуже вдячна нашій команді за те, що вони роблять для дітей, для самої школи, тому що такої відданості я ще не бачила ніде. Ти дзвониш о дев'ятій, о десятій вечора до вчителя, а він такий: та, окей, Настя, робимо, ідея крута. Або до мене дзвонять і кажуть: Настя, є ідея, я кажу, давай втілювати. І неважливо, яка це година, дня, вечора чи ночі, тому що коли є ідея, потрібно її підтримувати. Це дає поштовх, поштовх для того, щоб рухатися далі. Так як ми тут всі новенькі, це нове для нас місто, але з такою командою воно стає вже рідним.